Доброго дня, шановні українці! Сьогодні на календарі 12 лютого 2023 року. Мене звати Анатолій. Проживаю я в Черкаській області. Я б хотів вам розповісти про свій котел, який я купив у жовтні місяці минулого року. Котел називається Витязь, котел довготривалого горіння Витязь 12 кВт. Котел опалює будинок, будинок утеплений, площадь будинку десь приблизно 90 квадратних метрів. І тепер би я хотів би розповісти, які в нього є плюси і мінуси цього котла. Давайте почнемо з плюсів цього котла. Це енергонезалежність котла. Йому не потрібна електрична енергія для роботи, що в теперішніх умовах є дуже актуальним. Другий плюс цього котла – це збільшена глибина камери згорання, що дуже зручно при закладанні дров. Третім плюсом я можу назвати те, що він дуже швидко набирає температуру, буквально за якихось 15 хвилин до 70 градусів. І також довго держить після прогорання дров. Ну, ще таким плюсом котла є його красивий зовнішній вигляд, якісна покраска. І за рахунок того, що він має троє дверцят спереду, дуже удобно проводить його чистку цього котла і обслуговування. І останнім немаловажним плюсом цього котла є його ціна. Ціна такого котла на 20-50% менша, ніж аналогічні котли других виробників. Ну, на цьому, я думаю, всі плюси основні я назвав вам цього котла. Тепер давайте поговоримо про мінуси цього котла. За 3 місяці роботи цього котла, на жаль, я мінусів ніяких у ньому не знайшов. І наостанок я хочу подякувати колективу заводу «Витязь» міста Харкова за те, що вони в такий важкий для нас час зуміли і працюють, і виготовляють таку красиву і нужну для нас продукцію. Ну і все, слава Україні, ми переможемо.